Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І зміну є що ходити, цьому винні ми. Всі забули, що ми просто гості на цій землі. Збережемо луки та ландшафти від біди. Для майбутніх діток та онуків на квітучих, що жили.
Вас вітає екологічна агітбригада Головинського ліцею.
Надія!
Несамовите бажання не стояти на місці.
Активна життєва позиція.
Дія на користь природи.
І віра в краще майбутнє.
Я і ти, ми збережемо природу.
Наш девіз:
Один за всіх і всі за Україну.
Ми прийшли агітувати за природу.
Щоб зберегти для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А все життя це маємо боронити.
Від біди, яка може статися в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися із нашою чудовою землею.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
У цей непростий для нас час запрошуємо до співпраці вас.
Ми покажемо. Ви подивіться, ми заспіваємо, ви посміхніться. Тут, де зростали, вчились, де все таке знайоме, тут наш дім природа, тут красива, але така вразлива, не кожен про це дбає, а дарма, а дарма. Вразлива, вразлива. Природа така, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, природа така, сила то моя, тільки зберегти мусим я і ти.
Наша шкільна агітбригада працює вже котрий рік.
Ми про свою роботу представимо вам звіт.
Ми
прибираємо шкільне подвір'я.
Ми
Доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми
Беремо участь у багатьох конкурсах та акціях.
Ми
Під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички в шкільному саду.
Ми
Беремо участь у природоохоронній акції «Нагодуй пташок взимку».
Ми
Висаджуємо дерева та кущі.
Ми
Проводимо роз'яснювальну та агітаційну роботу на захист екології.
Ми
Прийшли їм розказати, як природу шанувати.
Погодинно.
Щохвилину.
Ми працюємо.
Активно!
Українська природа багата та різноманітна. Завдяки географічному положенню та кліматичним умовам у нас є все. Просторі степи, густі ліси,
Лагідні моря і величезні гори.
Бурхливі річки та спокійні озера.
На просторах нашої країни ростуть тисячі видів рослин.
Водиться незлічена кількість птахів та тварин.
Ой, у Вишневому саду, там соловейко сльози лє, він бачить, як то без жалю, ворожа зброя нищить все, він бачить, як то без жалю, ворожа зброя нищить все. Він бачить, як рясним дождем гради вогнем по лукам б'ють, схилились маки щебрецем, комахи там вже не гудуть, схилились маки щебрецем, комахи там вже не гудуть. І стогне ранена земля, її ж бо ворог то все знав, де квіти були, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав, де квіти були, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на територіях України. Щодня через лісові пожежі і горіння нафтопродуктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку війни кількість таких викидів перевищує 67 мільйонів тонн.
Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені вибухівкою у світі землі, на розмінування яких потрібно не менше 10 років. Також знищення унаслідок бойових дій лісів і лісосмуг може призвести до зміни клімату майже по всій території України.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні обстріляно або зруйновано понад 500 водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися – це доступ до питної води.
Через війну під загрозою зникнення майже 700 видів тварин та 800 видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Бойові дії порушують спокій диких тварин. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
На жаль, наша країна переживає не кращі часи, тому ми маємо багато екологічних проблем. Постраждали понад 20% природоохоронних територій України, загальною площею близько мільйона гектарів.
Луки наші будуть лиш під мирним небом, захищати будем з вами разом ми. Екокатастрофу треба зупинити, треба зупинити, жити без війни. Виконьмо на захист законів природи, луків і галявин, степів та полів. Заможна країна, родюча країна, мирна Україна для наших синів.
Щоби квітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, краще їй допоможи.
А як зберегти луки та степи? Вмикаємо екологічне мислення.
Запам'ятай та виконуй правила.
Не паліть багаття.
Не зривайте квітів на лузі.
Лікарські рослини збирайте тільки в тих місцях, де їх багато.
Не витоптуйте траву.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не знищуйте плазунів. Не топчіть грибів.
Не руйнуйте мурашники.
Не виламуйте гілки дерев та кущів.
Не ловіть метеликів.
Не залишайте після себе сміття.
Не ставте намети в невідведених для цього місцях. І наостанок полюбіть природу, і ви зрозумієте, що кожна ваша дія має силу.
І ви відчуєте, що робите світ кращим.
У полоні міст, автострад доріг, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, де дубовий гай, де струмок біжить, де дзвенить ручай, там моя земля, там Поліський край, і летять увись всі мої слова. Золото Карпат і Поліський луг ми несем до вас, хай це буде тут, хай лани поля, український степ розквітає знов щедрістю людей, хай пісні дзвенять, хай лунає спів, а наша любов.
Щоби квітла Україна, про природу ти подбай, народився тут і ріс ти, збережи свій рідний край.
Ми,
гордість і надія батьківщини.
Ми
Усі одна родина.
На нас природа покладає сподівання.
Тож ну ж бо діяти всі разом без вагання. Луги зберегти для людства треба.
Бо в них усіх у нас потреба. Люби, цінуй і бережи наш край.
І зацвіте земля, неначе рай. Слава Україні! Героям слава!